Вітаю, Шаромига! Якщо ти вже зайшов на це відео, у мене є привід тебе поважати, хоча б тому, що тобі цікава творчість. І я вже відверто задовбав усіх своїх друзів розповідями про те, як сильно мені подобається, як росте український ютуб. Тому трохи піддістану і тебе. Чесно кажучи, ще кілька років тому я навіть не міг мріяти про те, що у нас буде настільки швидко зростаючий інфопростір. Все частіше з'являються нові мультфільми, оглядачі, автори, блогери, свій окремий світ. Ще у 22-му році для мене стало відкриттям, що 90% людей, яких я дивився на Ру-Ютубі, насправді були українцями.
Вітаю. Що? Вітаю.
Просто раніше якось не задумувався особливо, хто, звідки. Якось я чув, як вони згадували міста, у яких жили, або навіть іноді прямо переходили на українську. <laughs> Бля, я поки дивився на ці футажі, трохи зарофлив, наскільки я був, ну, сліпий.
Слава Україні!
Але для мене це було досить звично, тож я навіть не акцентував на цьому увагу. Добре, що вбудований український радар мене не підвів. Однак, попри всю мою велику любов до Укрютубу та всіх, хто тут є, я не дивлюсь на нього крізь рожеві окуляри. В мене є тільки червоні. Тобто я розумію, що у Укрютубі й досі є проблеми. Основна – це, очевидно, нестача контенту. Навіть зараз, через 3 роки, все ще не вистачає ютуберів. Втім, я не вважаю цю проблему критичною, бо така ситуація характерна для будь-якого інтернет-простору, що почав глобально розвиватися відносно нещодавно. З часом з'явиться достатньо ютуберів. Окремо варто відзначити, як добре розвилась сфера озвучання. Такі челіки, як Lifecycle та студія Качур, заслуговують на нереальну повагу. До речі, а знаєте, як саме я вирішив зробити це відео? Балакав я якось черговий раз про Укрютуб. Казав, як же не вистачає українських ютуберів, особливо по малюванню. Та мені і сказали: так іди і сам роби. Причин, чому б мені так не зробити, я не знайшов. У мене достатньо досвіду роботи у різних програмах. Є що сказати, тож чому би ні? Якщо це відео когось надихне і він теж захоче знімати свої відео, то я можу спокійно лягти у труну, бо це значить, що я точно зробив щось хороше для Укрютубу. Ну і так, до речі, я тут уже стільки всього наговорив, але так і не сказав, за що саме люблю український ютуб. Звичайно, у всіх нас серця б'ються в ритмі гімну України, щойно ми чуємо солов'їну мову, що мов мед затікає нам у вуха. Але моя любов до укрком'юніті ґрунтується не на цьому. Основна чарівність українського ком'юніті – це люди. Неважливо, ютубери це, коментатори чи просто глядачі. Суть у тому, з якою любов'ю кожен ставиться до всього, що виходить. Кожний новий анімаційний проєкт зустрічає велику підтримку. Оглядачі не ставлять собі за мету рознести проєкт задля переглядів на негативі.
Навпаки, ставляться до кожного твору дбайливо, з любов'ю, просять людей перейти на канали авторів, залишаючи посилання, підтримують їх. І навіть свідомо не проговорюють усі деталі серії, щоб у глядача залишився інтерес самостійно переглянути. Тут немає навіть натяку на якийсь деструктивний посил. Гей, друже, а ти знав, що в мене є телеграм-канал, де можливо зі мною побалакати та стежити за найсвіжішими новинами? Якщо ти така ж українська хребтина, що обожнює творчість, то тоді гайда до мене. Може здатися, що це щось буденне і незначне. Але, по-перше, таких дрібниць набагато більше, ніж зараз я згадав. А по-друге, це зовсім незвичайна ситуація. Довгий час укр і ру сегменти досить сильно перетиналися, тож можна було б представити, що погані звички могли би перейти і сюди. Але ні, український інтернет набагато більше схожий на англомовний. Не знаю, пов'язано це з тим, що в Україні загалом більше людей знають англійську, чи просто з якоюсь більшою відкритістю і позитивністю, але факт залишається фактом. Творче середовище у Україні неймовірно надихає, принаймні мене, розвиватися в ньому самому і, можливо, навіть допомогти комусь іншому своїми відео. Ще крутіше – це те, що я бачу, як у Україні з'являються все більше творчих людей, які приходять, щоб створити свої неймовірні штуки. Серед нас насправді багато тих, хто своїми руками творить справжнє мистецтво. І хто знає, можливо, такі люди є і серед тих, хто зараз дивиться це відео. Ну, і наостанок, поза сценаріями і текстами, хочу попросити вас не про підписку чи лайк, хоча це було б дуже добре. Просто творіть, і я цьому буду дуже радий. Усіх люблю та до скорого!